Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні в нашій студії Віктор Рог та Олег Вітвіцький. Власне, не представляю їх і не розповідаю про них детальніше, адже дуже багато в інтернеті інформації про вас. І хочу, щоб кожен коротко розповів свою біографію, бо знаю, що в пана Віктора дуже така велика історія, і думаю, що він зараз виокремить, що важливіше для нашим глядачам, і також пан Олег, якого ми раді також бачити, неодноразово він був в нашій студії, теж розкаже зараз, чим він займається, буде цікаво почути. Отож, пане Вікторе, в двох словах розкажіть, чому приїхали у Тернопіль, і теж трішки про себе розкажіть. Цікаво почути.
Ну, в Тернопіль я завжди люблю приїжджати. Це для мене фактично вже друге, вірніше, третє рідне місто, тому що я народився на Сумщині, навчався в Сумах. В 90-му році ми створили першу на Сумщині організацію націоналістичну, це була спілка незалежної української молоді. Я її довший час очолював, продавав там газету «Гроно» націоналістичну, а потім з 98-го року за розпорядженням, за рішенням проводу ОУН Слави Стецько мене викликали в Київ, я там створював Молодіжний конгрес українських націоналістів, пізніше Молодіжний націоналістичний конгрес. Київ – це моє друге рідне місто. І чому для мене третє рідне місто Тернопіль? Тому що тут багато проводили акції з тих часів, тут в мене найкращі в світі друзі. Тут мій побратим на Бережанщині в Саранчуках похований Іван Гавдида, дуже близька мені людина. І взагалі я вважаю, що Тернопіль – це, ну, може і не найкраще місце в світі, але в Україні, напевно, одне із найкращих. І завжди, користуючись нагодою, я радо відвідую Тернопіль. Сьогодні ми приїхали з кількома такими завданнями. Це перше завдання, ми робимо рейд по областях з презентацією книгарні бандерівців. Що таке книгарня бандерівців? Це віртуальний інтернет-магазин, який реалізовує книги націоналістичного змісту. Я також зараз є директором видавництва «Українська видавнича справа». Ми віддавна вже видаємо подібну літературу, в тому числі неодноразово презентували наші видання на Тернопіль. І от зараз ми привезли нові видання, котрі хочемо презентувати
Широкому загалу тернополян.
та широкому загалу тернополян.
Пане Олеже, також розкажіть про вашу місію сьогодні. Так? Неодноразово ви також презентували книжки націоналістичного спрямування. Зокрема, всі пам'ятають, всі знають про вашу повстанську абетку, так, яка розійшлася великим тиражем не тільки в Україні, але й в багатьох країнах світу. Теж сьогодні, можливо, щось теж презентуєте чи підтримуєте, можливо, пана Віктора. Розкажіть детальніше.
Ну, власне, сьогодні я з радістю зустрічаю мого друга Віктора Рога і Леонтія Шепілова, який з ним приїхав із Києва, і ми спільно будемо проводити цю презентацію книгарні Бандерівців, так, і відповідно Матиму можливість сьогодні модерувати цю презентацію у Тернополі у приміщенні товариства «Просвіта». І хочу сказати, що там, де представлено цілий ряд книжок, напевне, ми про них ще зараз поговоримо, але в першу чергу це збірка праць Віктора Рога «Ієрархія національних пріоритетів», книги багатьох ідеологів українського націоналізму, таких як Юрій Липа, як Роман Бжеський, зрештою, як Микола Сціборський, Степан Бандера в тому числі, і Ярослав Стецько, наш земляк.
Ярослав Стецько.
І це є одне із наших завдань на сьогодні – це відповідати на той великий попит, на той великий запит, який є від суспільства щодо справді патріотичної бандерівської літератури. Бо справді повстанська абетка вже сьогодні, вона є в тому переліку, але фізично вона не може сьогодні представлятися, бо всі наклади, які були можливі і неможливі, ми їх вже реалізували і як благодійні якісь акції, і як презентації, і багато інших. Тому сьогодні представляємо ще ті книги, які є станом на сьогодні. Але також я справді в сьогоднішній день ще в іпостасі як представник Української інформаційної служби, тобто ми певною мірою колеги, тому що якщо Віктор говорив про відродження УВС, то так само і з ініціативи Бандерівської ОУН відроджуються інші структури, які особливо в час повномасштабного вторгнення стали дуже актуальними для України. В першу чергу це Фонд оборони України, тобто ця фундація, яка займалася умовним ленд-лізом для України вже ще в час поневолення України Радянським Союзом, тобто від 70-х років формувала фонди на підтримку визволення України, а зараз підтримує дуже конкретно наші Збройні сили. І так само і на інформаційному полі ми відроджуємо протистояння з путінським, так би мовити, режимом і путінською пропагандою. І робимо це від імені Української інформаційної служби, яку я сьогодні тут представляю також.
Ну і зрештою, мені здається так, що цією місією ви займаєтеся досить давно, так? Тобто це не під час повномасштабного вторгнення, ця робота вже ведеться роками, давайте нагадаємо, так? Це ще було до війни і в 90-х роках, тобто дійсно цю ідею десятиліттями, так?
Десятиліттями.
І власне це все напрацювання сьогодні можна буде почути і побачити в цій збірці. Розкажіть детальніше, власне, що там зібрали. Я так розумію, це ваші якісь статті, так, спостереження, історичні факти. Що саме ви вклали в цю збірку?
Історія цієї збірки досить таки цікава. Ієрархія національних пріоритетів, її назва Це назва однієї з статей цієї збірки.
Угу.
Я довший час, з 91-го року, публікуюся в різних виданнях, націоналістичних насамперед в Україні і закордонних. І за цей час назбиралося певна кількість, як на мою думку, і не лише на мою думку, актуальних вартісних текстів. І от десь років кілька тому, напередодні мого ювілею, один із моїх друзів Руслан Мартинюк запропонував ці тексти зібрати в одну збірку, і що з цього вийде. І коли ми почали їх збирати, то виявилося, що я скажу без зайвої скромності, що не за одне слово в моїх текстах від 91-го року по останній момент мені не доводиться червоніти, і не одне слово я би не хотів з цього викреслити. І коли сьогодні ми говоримо про повномасштабну війну, знову ж таки, то я відкриваю цю збірку і читаю, що ще в 91-му році я буквально писав, що Україна без крові від Росії не відчепиться, що Росія обов'язково нападе на Україну. Так і називається ця стаття «Чи відпустить нас Росія?». Це 20-річний студент написав в 91-му році. Так само в 2000 році я відкриваю і стаття «Рецидив непокараного зла», і там закінчується вона тим, що те, що починає ліберал-демократ Путін, вам ще здасться квіточками порівняно з тим, що починав Гітлер. Що Путін стане Гітлером новим. Це 2000 рік, коли ще він був прем'єром-лібералом, так скажемо. І от ці і подібні тексти, вони показують, що світогляд націоналіста, насамперед завдяки цьому світогляду, ми могли бути такими пророчими, в прямому розумінні цього слова, можна прогнозувати майбутнє. Так само в цій книзі є кілька таких, скажімо, тем наскрізних. Це тема п'ятої колони, це аналіз тих п'ятиколонників Табашник, Симоненко, Вітренко, Медведчук, які довший час паразитували на нашій землі, довший час шкодили нашій державі, і довший час на них ніхто адекватної уваги не звертав. І інший аспект, це саме і назва цієї книги, це ієрархія національних пріоритетів. Які в нас мають бути пріоритети. Там я тоді ще писав, що до масштабного вторгнення, що головним пріоритетом має бути захист нашої держави. Бо якщо немає дверей у нас на квартирі міцного замка, то без сенсу думати, який ставити холодильник, бо прийде ворог, виб'є ці двері і все украде. Інший пріоритет так само це виховання нашої молоді, тому що як ми виховуємо наступників, майбутнє, таке буде майбутнє нашого роду, така буде наша старість.
На вашу думку, де ми в історії так, України звернули не туди, так, що, ну, зважаючи, що було багато людей, які теж, як ви, цю думку продукували, так і розповідали, що потрібно ще дійсно було з часів перших років незалежності цю ідею просувати в різних регіонах нашої країни. Чому все ж таки сьогодні ми маємо війну і чому багато хто здивований, що ця війна все ж таки настала, якщо теж навіть ви писали в збірці, що так просто від України Росія не відчепиться?
Так, ну, знаєте, В нас суспільство національне довший час не було сформоване як нація. Ми довший час були якби колонією, під поневоленням, під вічним страхом репресій. Ніхто не намагався якось себе якось, ну, скажімо так, словом, висовувати, демонструвати, щось доводити. Хотіли відсидітися. І оця психологія відсидіння, переховування, зрештою якоїсь сепарації від проблем і очікування на доброго царя, на якісь потойбічні сили, на якісь іноземні сили, як на панацею від всіх бід, вони нас до цього і привели. Ми пам'ятаємо, хтось більше, хтось менше, пам'ятають наші вибори, зокрема президентські, наскільки чубилися між собою навіть близькі люди, наскільки ламалися списи, наскільки було сварок, проблем, конфліктів і дискусій. От хто би став президентом? Чому? Тому що люди наївно вірять, що прийде якийсь президент, і він наведе порядок, він всім дасть всіх благ, а вони будуть тільки сидіти і потім це критикувати чи навпаки оплескувати. І ми, висновок дуже простий. Розрахунок і опертя лише на власні сили. Не якась манна небесна, не добрий цар, а лише важка праця, боротьба і, звичайно, жертви. Тобто до цього треба було бути готовим, це треба було передбачати. Але політики думають про рейтинги. Політики думають про те, що він найкраще наобіцяє, найбільше, і за нього проголосують, і це його мета.
Ми також можемо зробити висновок, що поки ми тут один з одним сперечалися, так, щось ділили, все ж таки Росія готувалася до цього наступу роками.
Так. Абсолютно, абсолютно.
Пам'ятаю, навіть за Крим вже давно ж всі говорили, так, коли був острів Тузла, також були ці історії, були новини, і тоді вже була інформація, що потрібно якось до цього готуватися. Все ж таки ми цю інформацію прослухали і сьогодні маємо те, що маємо, що наші кордони не були надійно захищені. Чи погоджуєтесь зі мною?
Я вже сьогодні згадував, що одна із книжок із книгарні бандерівців є за авторством нашого земляка Ярослава Стецька, і її назва говорить сама про себе: «Київ проти Москви». Це було написано далеко ще до 90-го року, так би мовити, чи до 91-го, коли ми здобули свою незалежність. І от на ваше питання, коли ми звернули не туди. Та від 91-го року, якщо говорити так глобально, тому що була ота чітка градація і чітке розуміння в певному середовищі, середовищі бандерівців, про те, що без збройного протистояння, без того, щоб в той чи інший спосіб оці перерости з неоколонії, так би мовити, і здобути не просто правдиву незалежність, а позбутися от тої постійної загрози з півночі, нам України доброї не здобути. Натомість нам пропонували якісь зовсім інші формули, як тепер модно говорити, Найбільшим, якби на той момент, якимось там подвигом і те, що дозволялося, можна було сказати, Україна не Росія. Та це було очевидно, якщо до того вже було гасло «Київ проти Москви», тобто зовсім по-іншому на наративні якісь речі формулювалися і так далі. І тому сьогодні важливо нам також повертатися до цієї ідейної, ідеологічної спадщини Ярослава Стецька і Степана Бандери, і Миколи Сціборського, і Миколи Міхновського. До речі, ми вчора у Львові спільно відзначали 150-ліття від дня народження Миколи Міхновського, а вже більше ніж 100 років, як була опублікована праця його «Самостійна Україна», де було чітко все про те, що ми говоримо, ну, сформульовано в дуже таких коротких, лаконічних формулюваннях про те, що звідки йде загроза і що її потрібно остерігатися. На жаль, в тому числі я погоджуюся з Віктором, що за допомогою цієї п'ятої колони це все було розмито, це все було перевернуто з голови на ноги, так, чи з ніг на голову, даруйте. І від того ми пожинали оці плоди, які сьогодні переросли вже в таку велику трагедію. А українські націоналісти, бандерівці про це попереджали з року в рік, з десятиліття до десятиліття. Не тільки про те, що потрібно готуватися до захисту своєї країни, але про цю велику небезпеку. А нас звинувачували, не знаю, в якомусь там ксенофобії, якійсь там шовінізмі, так, про те, що екстремізмі, про те, що не потрібно називати речі своїми іменами.
Екстремізмі.
А зараз вже це говорять представники держави, очільники влади і так далі, коли вони ворогів називають ворогами, окупантів окупантами і все, що з тим пов'язано.
Але бачите, потрібно було, щоб до Києва дійшли війська, щоб там люди почули вибухи, щоб все ж таки дійшло до людей зверху, що все ж таки Росія – це ніякий не друг, а власне ворог, який готовий йти на пролом, готовий знищувати міста, села, незважаючи на мирне населення і незважаючи взагалі на нашу історію.
Так, абсолютно, абсолютно. І тепер помінялася риторика, і ми хочемо, власне, щоб от подивилися наші сучасники на ідеологічний доробок не тільки там, скажімо, ідеологів, ми говоримо про Донцова, Міхновського чи Ярослава Стецька, а навіть про Віктора Рога, який про це наш сучасник і зараз редактор газети «Шлях перемоги», Бандерівської газети, постійно, регулярно, щотижня, щомісяця, щороку, зокрема, і він про це попереджав. Зверніть увагу і подивіться в ієрархію. І це ми говоримо не лише про ретроспективу, а й про перспективу, що цю ієрархію потрібно нам правильно вибудувати, щоб не повторювати отих помилок, про які ми зараз говоримо.
Так, це книга. Так, це книга не лише книга діагнозів, але й книга рецептів.
А як, власне, от почати цю історію? Я так розумію, що теж згоджується, що ви давно вже спілкувалися із різними регіонами, пояснювали, хто такий Бандера, хто такий Шухевич, взагалі герої нашої історії української. І дуже багато людей все ж таки самостійно вже ознайомлюються. Навіть сьогодні чую серед своїх однолітків, що їм вже цікаво цю історію читати, дізнаватися, вони вже знають, де похований Бандера, також бувають там на могилі, тобто це теж дуже приємно, що в людей є до цього інтерес. Раніше такого не було, наскільки я пригадую. Як почати от знову цю історію, щоб вся Україна зрозуміла, хто герой, все ж таки, хто антигерой, кого потрібно шанувати і згадувати в історії, а що з цієї історії викинути на цей смітник, скажімо так. Пане Вікторе.
Та? Ну, властиво, ми цією проблемою перейнялися вже дуже давно. Знаєте, от одна з моїх книг називається «Життя для України». Вона була, це також збірка статей, саме про героїв України, і в тому числі про ваших земляків Ярослава Стецька, Дмитра Мирона Орлика, яких я безмежно шаную, на творах яких я виховувався, які мене формували світоглядово. І маючи багато виступів і в різних аудиторіях, і так, ну, говорячи, ну, скажімо так, з своєї висоти, я відчуваю, що люди не розуміють, про що я говорю. Вони не знають базових речей, вони не уявляють, що в багатьох моментах тоді ще, що Бандера, скажімо, не робив волинської різні, а в цей час сидів в німецькому концтаборі. Вони не уявляли, що його брати загинули від рук нацистів у концтаборах. І от з цього треба було починати. І ми це робили. А сьогодні також я відчуваю цю моду на націоналізм, та?
Угу.
Це інтерес до націоналізму. І я відчуваю, що є величезна потреба.
Це, до речі, теж дуже гарне слово. Так, зараз з'явилася така мода, навіть у соціальних мережах ми бачимо, що люди там роблять так, портрети Бандери.
Портрети Бандери, червоно-чорні прапори, те все, і деколи це вже доходить до якогось стьобу, до якоїсь такої кіч, попса, а змісту там глобального, я думаю, що і немає.
Так. Угу.
І от кілька років тому ми видали ще до повномасштабного вторгнення збірку праць Степана Бандери «Перспективи української революції». І так собі навіть ще думали, чи вона матиме якусь популярність, бо це праця така об'ємна, це збірка творів Бандери. І мовою такою написана не для легкого читання, щоб взявся і перегорнув, а для вдумливого читання, для вдумливого читача. То я скажу, що вже цей наклад вже сягнув майже 20 тисяч і додруковується, додруковується, додруковується. Я як видавець, як директор УВС, я бачу, як зріс інтерес до таких книг саме в цей момент. І саме в цей момент я вважаю, що ці книги і найпотрібніші. Зокрема, серед останніх видань, котрі ми видали, це я вже сказав Олег, це праці, збірник праці Ярослава Стецька «Київ проти Москви», об'ємний том, це збірник праці Миколи Сціборського «Шлях націоналізму», який взагалі, ці праці в Україні ніколи не видавалися ні Сціборського, ні Стецька. Це ті, що ми повіднайшли в періодичній пресі еміграції чи навіть до воєнних часів. А так само вже зараз другий наклад я додруковую книги знакової, книги прогностичної, як на мою думку, це книга Юрія Липи «Розподіл Росії». Там також все дуже добре написано, ще було на початку 40-х років. І дуже приємно, що цю книгу допомогли нам видати Генерал-майор Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Збройних сил України. І зараз ми готуємо також книгу Юрія Липи до друку, вийде ближчим часом, це його книга «Чорноморська доктрина». Тобто це те, що сьогодні актуально, те, що потрібно, те, що дає відповіді на дуже багато питань не лише з нашого минулого, а й з сучасності, і дає прогнози на майбутнє.
Тобто таким чином можемо зробити висновок, що сьогодні важливо видавати багато книжок, так, про те, щоб люди дізнавалися більше про нашу історію, можливо, теж знімати якісь документальні фільми, програми, щоб теж більше було цього на слуху і більше про це говорили. Пане Олеже, ваші теж, можливо, рецепти, як все ж таки заохотити більше людей сьогодні ознайомлюватися з нашою цією історією, про яку ми говоримо сьогодні.
Якщо я скажу ще про один важливий фактор, з яким би сьогодні хотілося, власне, звернутися до наших глядачів. Це, бо ми говоримо зараз про героїв, і, мабуть, для Тернополя і Тернопільщини вже є звичним такий момент, що місяць травень ми асоціюємо з місяцем героїв. І, власне, от плекати молоді покоління на прикладах героїзму, це було, є і залишатиметься завжди дуже важливою українською справою. І так склалося, що від початку війни ми можемо справді говорити про те, що в нас тепер кожен день є днем героїв, тому що кожен день українські герої боронять нашу землю на півдні, на сході і дуже часто щодня кладуть найвищу жертву своє власне життя на вівтар цієї боротьби. І тим не менше має бути, на мій погляд, якийсь отакий один день в році, як мінімум, коли все суспільство, вся Україна від заходу до сходу, від громадськості, влади до молодих поколінь має віддавати належну шану героям усіх епох, починаючи ще від сивої давнини, від ХХ століття, від визвольної боротьби до героїв сучасності та героїв прийдешніх, тому що Україна – це справді нація героїв, у нас герої були, будуть і були, є і будуть, так, абсолютно.
І є.
І от, власне, 23 травня це є такий день героїв, який завжди вшановувався, грубо кажучи, на громадському рівні, на національному рівні. Ця традиція встановилася якраз в нас тут, на Галичині, ще в міжвоєнний період, коли вшановувалися герої визвольної боротьби часів УНР, часів ЗУНРу, воїни Української Галицької армії, воїни, ну, січові стрільці і так далі. Потім рішенням у квітні 41-го року на другому зборі ОУН це свято було приурочене до дня загибелі Євгена Коновальця на 23 травня. Але так сталося, що наразі на державному рівні це свято не встановлено як офіційний день.
Тому ми разом з однодумцями, зокрема присутній тут сьогодні в Тернополі Леонтій Шепілов, зареєстрували петицію на електронному сайті петиції президента України заради того, щоб це свято встановити як офіційний день. І я сьогодні хочу звернутися до всіх, хто нас дивиться, з проханням і з пропозицією перейти на сайт електронних петицій, знайти нашу петицію до Дня Героїв, вона так називається, про встановлення Дня Героїв, і обов'язково віддати свій голос для того, щоб було свято, яке би відзначалося саме на державному рівні, тому що нам потрібно встановлювати новий український календар, календар українських героїв, календар українських перемог і звитяг. І саме так ми позбудемося, завдяки таким дням, таким подіям і таким відзначенням, ми позбудемося оцього всього непотрібу, який нам заважав нормально розвиватися не тільки в якомусь плані там ідеологічному, суспільному, але і в економічному, і в соціальному, і в багатьох інших напрямках. Тому що цей весь баласт потрібно залишити минулому і після перемоги будувати нову Україну на отій героїці, яка була і яка є під сучасну пору.
Ну і бачимо так, що роботи дуже багато після перемоги у нас всіх буде, адже окрім відбудови нашої країни, також ми зараз маємо, скажімо так, боротьбу із нашою українською вірою, так, на релігійному, скажімо так, фронті, а дійсно культурний фронт бореться, тобто ми теж переконуємо, що російська музика повинна відійти теж на якийсь смітник, і все ж таки повинні ми просувати наших українських співаків, українських виконавців. І знову ж таки, говорячи про героїв, ми також повинні їх шановувати, пам'ятати, і дійсно кожного року згадувати, якщо не ходою, так, то хоча б дійсно якимись документальними проектами, або хоча б в школах робити якісь тематичні уроки, щоб діти все ж таки, так, молодь розуміли, хто ці українські герої, які працювали і боролися за Україну, і, власне, робили все, щоб сьогодні ми називалися цією країною Україною, так?
Тим більше, Сергію, ці герої – це їхні ж брати, батьки, родичі, знайомі, земляки.
Угу.
Ми вчора поверталися, їхали до Львова і поверталися. Майже кожний наш цвинтар є свіжі могили героїв, прапори, синьо-жовтий, червоно-чорний. І це є те, що найбільше болить з одного боку, а з другого боку потребує дуже належного вшанування, як на рівні маленького села громади, так і на рівні загальнодержавному.
Угу. Теж на початку нашої розмови ми почали говорити про молодь, так, що однією із основних задач, так, завдань, які сьогодні перед нами повстало, це виховувати молодь і показувати їх, цих героїв. Як це відбувається? Знаю, що, наприклад, є така спільнота, так, організація Молодіжний націоналістичний конгрес, де дуже багато було молоді, свій час дуже багато там об'єдналося людей з різних регіонів, і сьогодні бачимо цих вмотивованих людей на фронті, на передовій, теж вони відстоюють нашу країну, наші кордони.
Які ще можуть бути такі приклади? Теж ваша повстанська абетка, яку ви видали, також дуже сильно відгукнулася в дітей. І зараз ті діти, які вже підросли, також, я знаю, багато хто мають оці абетки. Що ще можна таке зробити, щоб мотивувати молодь? І як це так подати, щоб ця тема звучала цікаво і все ж таки на часі, пане Вікторе?
Ну, я скажу з власного досвіду, а я сам за освітою педагог, тобто, як скажу, як педагог за освітою, за покликанням і як практик, бо дуже довгі десятиліття займався, власне, працею молодою в спілці української молоді, в молодіжному конгресі, працею з молоддю, працею для молоді, то мало чого варті просто слова і заклики.
Угу.
Важливо ще також, хто ці слова і заклики проголошує, бо ми знаємо деколи, що між словами і чином тої чи іншої людини є величезна прірва. Але також важливо і зрозуміти, що молодь, вона не лише наше майбутнє, вона вже сучасна. Вона сама діє, сама організовується, і не треба її повчати, наставляти. От ці легендарні табори на Тернопільщині, і Гурби Антонівці, і Лисоня імені Івана Гавдиди, і багато-багато інших, і стежками героїв, і легенда УПА. Через них пройшли тисячі, тисячі молодих людей з різних регіонів України. І сьогодні ми бачимо, що тоді нас звинувачували в екстремізмі, в радикалізмі, що навіщо ми цим займаємося, зараз є інші цікаві речі, такі як наркотики, скажімо, як розваги, забави і таке інше. А ми по лісах, по болотах, з зброєю навіть деколи цю молодь тягаємо під холодом, під дощем і так далі. То сьогодні ця молодь вже є орденоносці.
Угу. Так.
Втім, ці вишколи пригодились.
Так, власне, давайте скажемо, що на цих вишколах часто вчили стріляти, вчили як маскування, так, ті всі уроки фактично сьогодні цій молоді
Та, маскування, все те.
Те, що писала руська пропаганда про те, що в лісах Тернопільщини чи Західної України вишколюють бандерівців, це абсолютно була правда.
знадобилися на фронті.
Та.
І ці бандерівці зараз тримають оцей наш фронт разом з іншими людьми, які, до речі, вже стають націоналістами там, поруч із ними. Тому що для нашого війська також важливо, щоб були ідеологічно готові вояки, не тільки вміли добре воювати, але розуміли самі і вміли пояснити іншим, за що воюємо, не тільки за своїх рідних, умовно, чи за там якісь на найближчих людей, так, клаптик землі, але от, власне, за яку Україну минулу і за яку Україну майбутнього віддають своє життя.
Клаптик землі.
І, власне, ці молоді люди, вони зараз є, напевне, елітою Збройних сил України і територіальної оборони. І завдяки оцьому їхньому вишколу і доброму духу, і добрій ідейності ми маємо, ну, найкращу армію у світі, будемо говорити відверто, це вже визнає весь світ.
Так воно і є. Я так скажу також, от, без якогось так Пієтет, без якогось пафосу, але з пієтетом, що оці люди, які десятиліттями проходили через горнило наших ідей, наших чинів, вони сьогодні є дійсно ядром українського війська, бо вони, пункт А, мотивовані, мають світогляд, знають чому, знають як і знають за що, і вони мають навики.
Угу. Пане Вікторе, наостанок, де, і коротко, якщо можна, де можна більше прочитати ваших праць, вашої роботи, можливо, в Фейсбуці ведете колонку, чи теж все ж таки це тільки в книгах є, чи, можливо, в газетах, дайте кілька от адрес, де можна більше дізнатися про вашу роботу.
Так, це я, крім того, що я директор видавництва «Українська видавнича справа», яка має свій інтернет-магазин «Книгарня бандерівців». Загугліть, побачите там широкий асортимент. Я також є редактором газети ОУН «Шлях перемоги», яка вже видається майже 70 років. Ще започаткована Степаном Бандерою, її можна передплатити, індекс 30504, передплатний індекс. І також я є редактором сторінки «Націоналістичний портал», інтернет-сторінки, також заходьте, і там також це все є і актуальне, і величезна така джерельна архівна історична база. Там є що почитати, є чому повчитися і є що для себе знайти відповідь на дуже багато актуальних питань.
Що ж, дякую вам за розмову і за візит. А нашим глядачам нагадую, що в студії сьогодні був Віктор Рог, а також Олег Вітвіцький. І говорили ми про презентацію книги так «Ієрархія національних пріоритетів». Думаю, що буде також з заходу сьогоднішнього світлини, можливо, якісь теж пости або відео. Теж думаю, що буде цікаво подивитися і ознайомитися на тих сторінках, про яких розповів пан Віктор. Дякую усім, хто був з нами. Це були «Сильні разом».
Дякуємо. Дякуємо
Дякую.
Побачимось.
щиро.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!